Уряд ухвалив зміни, які дозволяють застосунку «Мрія» супроводжувати дитину від дитсадка до школи. Про це повідомила прем'єр-міністр Юлія Свириденко. Нова версія «Мрія дошкілля» надасть вихователям інструменти для обліку занять, харчування та сну, а батьки отримають прозорий доступ до успіху дітей. До нашого ефіру долучається Анастасія КОЧУБИНСЬКА, продакт-менеджерка «Мрії», напрям школа. Анастасія, вітаю вас.
Доброго дня, вітаю вас.
Дуже мод, дуже модно, модним словосполученням називається ваша професія. Хотів би вас уточнити для того, щоб наші глядачі мали більше розуміння, чим конкретно ви займаєтесь в напрямку розробки «Мрії».
Ми безпосередньо, мій департамент безпосередньо відповідає за дослідження, те, що необхідно користувачам, ми досліджуємо і конвертуємо це безпосередньо вже в технічні і цифрові рішення. Тобто безпосередньо всі кнопки і функції, які ви бачите, розробляються саме нашим департаментом, вигадуються, дизайняться. Ми така фабрика креативу, <laughs> я би сказала.
Що ви накреативили за останній час? Скажімо так, який досвід у використанні додатку «Мрія» як батьками, так і дітьми ви використали для того, аби покращити цю платформу? І, і, будь ласка, для тих батьків, які ще не використовують платформу «Мрія», і для тих дітей, які ще не приєдналися, розкажіть, будь ласка, для чого їм це слід робити, які можливості вони отримують разом з цим додатком на їх пристрої?
Да, давайте я, можливо, почну загалом того, як батьки могли б отримати цю інформацію.
Мгм.
Для цього необхідно школи, щоб доєднались до нашої системи. Для цього адміністрація школи безпосередньо заповнює заявку. Після того ми допомагаємо їм налаштувати весь освітній процес, включно з розкладом, його конструюванням, з усіма журналами. І після того переходить якраз школа в фазу вже користування повноцінно і з батьками, і з дітьми, і з вчителями безпосередньо. Після того, як школа вже все налаштувала, батькам достатньо доєднатися за допомогою Банк ай ді або Дія підпис в наш застосунок і вже розпочати працювати з системою.
Мгм. Мгм.
Якщо відповідати на ваше питання, що ж таке ми набрейнштормили і сконструювали всередині, Мрія насправді на меті має побудувати, знаєте, оцей зв'язок між батьками і дітьми. Ми поширюємо культуру свідомого батьківства, тому дуже сильно акцентуємо увагу на тому, щоб батьки розуміли, що відбувається безпосередньо з навчальним процесом у дітей в школі. Ми фокусуємося не тільки на оцінках, а й на їх динаміці. Ми підсвічуємо сильні сторони дітей, показуємо, коли динаміка пішла вгору або вниз, аби своєчасно допомогти або навпаки просто підсилити дитину, коли ми бачимо, що динаміка йде вгору і проявляються сильні сторони дітей. Тому батьки можуть в декілька кліків одразу побачити, що відбулося і за день, і за довгий проміжок часу в школі.
Угу.
Також батьки можуть безпосередньо вже прокомунікувати з вчителем, якщо в них є питання, вони можуть це зробити швиденько в один а, натиск. Біля оціночки, біля кожної є можливість розпочати діалог всередині мрії. Це робиться за допомогою а, нашого внутрішнього чату на основі сигналу, тому ми поступово а, заохочуємо використовувати наші чати всередині системи, аби вчителі безпосередньо надавали швидкий зворотній зв'язок батькам, і батьки в будь-який момент могли сконтактувати з будь-яким вчителем, який викладає у дитини.
Угу.
Ми також сфокусуємось на розвитку, який стосується не тільки шкільного напрямку, а й загалом освітній контент даємо, і ми його даємо не тільки дітям, а й батькам і вчителям. Для нас дуже важливо, аби він був релевантний, тому все, що ми пропонуємо до перегляду, він, воно сконструйовано за допомогою рекомендаційної системи, яка будується на основі штучного інтелекту. Ми враховуємо інтереси дітей і пропонуємо і батькам, і дітям виключно релевантний для них контент. І от у нас є дуже цікаві факти про те, що батьків, наприклад, цікавить до перегляду. Вони найбільше зараз переглядають, як говорити з дітьми різного віку про війну, наприклад. Тобто ми пропонуємо доволі актуальні відео, які допомагають знайти оцей взаємозв'язок батьків і дітей.
Угу.
А із останнього, те, що ми будемо скоро анонсовувати, це наш величезний блок по гейміфікації. Ми будемо вносити ігрові формати, і мені здається, це одна з моїх найулюбленіших буде функціональностей всередині, тому що ми через мрію хочемо підвищити зацікавленість в освіті і залученість в освіту з точки зору дітей. Ми будемо давати вікторини тематичні, ми будемо давати завдання всередині мрії, які будуть надавати доступ до отримання нашої внутрішньої цифрової валюти, яку ми назвали мрійки, і безпосередньо потім вже обмінювати на навіть призи, які будуть даватися нашими партнерами.
Угу.
Загалом це такий, мені здається, дуже цікавий проривний в освітньому, освітній сфері функціонал.
Угу.
Тому ось такі напрацювання останнім часом.
Безумовно, комунікація надзвичайно важлива. Всі ми, принаймні абсолютна більшість з нас, сподіваюся, навчалися у школах і розуміємо, наскільки проблематична інколи буває комунікація між вчителями, дітьми і батьками навіть у дуже-дуже простих питаннях. Щодо додатку «Дія», ознайомившися із ідеєю, з тим, як це реалізовано, чесно кажучи, я особисто ну, не бачу мінусів. Насправді це класно, що і батьки, і вчителі, і діти можуть спілкуватися за допомогою сучасних технологічних інструментів однією мовою. І насправді всім цікаво, якщо дивитися на той функціонал, який є у застосунку «Мрія». Мене одне пересторога – це безпека, оскільки там Це спілкування відбувається, очевидно, там багато персональних даних на сьогоднішній день, як вона забезпечується і чи готові ви гарантувати, що ті батьки, які доєднаються до цієї мрії, можуть спокійно її використовувати, тому що це такий ще інтимний момент, так, оця комунікація з дітьми, яка існує між батьками, і не хотілося б, щоб вона була під загрозою. Як сьогодні реалізуються стандарти безпеки у мрії?
А, так, звичайно, це дуже важлива тема, і ми особливо дбаємо про безпеку, тому наш продукт має всі необхідні сертифікати безпеки, зокрема атестат відповідності стандартам ка ес зе і.
Угу.
Е, також ми сфокусовані на тому, щоб відмовитись від логінів і паролів. В нашій системі немає логінів і паролів, тому саме для цього ми використовуємо для авторизації Bank ай ді і Дія-підпис. І важливо також зазначити те, що ми не зберігаємо персональні дані всередині застосунку. Всі персональні дані, вони захищені і знаходяться в реєстрі ай ком. Це освітній реєстр, який також відповідає всім стандартам. Ми виключно читаємо дані звідти і відображаємо в рамках виключно авторизації і тоді, коли користувач взаємодіє. Також на підтвердження того, що нам важлива частина з безпекою, наш чат, він був імплементований спеціально на основі сигналу.
Угу.
Підозрюю, що більшість чули, що це таке, але загалом це дуже безпечний спосіб формування чату, доступ до якого не маємо навіть ми. Ми не знаємо, про що переписується вчитель з учнем, але ми впевнені, що зв'язок саме з ким може комунікувати дитина, це виключно вчитель, який викладає у дітей той чи інший предмет. Тобто навіть не будь-який вчитель зможе комунікувати в рамках школи з учнем.
Угу. А скажіть, будь ласка, загальна статистика використання станом на зараз. Я бачив на період кілька тижнів тому, якщо не помиляюся, було сорок шкіл, які приєдналися до «Мрії». Чудово, що в мене є можливість поспілкуватися з продакт-менеджером з цього питання. В рамках роботи в цій екосистемі сорока шкіл, що ви дізналися нового, можливо, чого не знали на початку, коли запускали цей продукт?
Важливо зазначити, що ми вже перетнули межу і вже кожна шоста школа насправді в Україні підключила «Мрію». сорок шкіл – це був наш пілот. Це був період, коли ми тестували платформу і до нас доєднались школи пілотні, які ми, які ми вдячні, бо вони допомогли нам відтестувати функціонал і підсвітити всі наші сильні і слабкі сторони, які ми встигли.
Угу. І це, і це було набагато довше, ніж кілька тижнів тому, наскільки я розумію.
Це було набагато більше тижнів.
Угу.
<laughs> Так, ми вже в вересні заходили з кожної шостої школи в Україні, це більше двох тисяч шкіл. Ми перетнули доволі велику межу, і насправді зараз об'єм зворотнього зв'язку, він, він велетенський, дуже багато цікавих деталей, які ми отримали від наших шкіл, але за рахунок тих сорока шкіл, які з нами були в пілоті, ми отримали дуже багато вчасного зворотнього зв'язку, який зараз допомагає нам мати вже стабільну систему і вже опрацьовані всі випадки, які були протягом тестового року.
Щодо майбутнього.
Причому майбутнього, яке стосується не стільки освітніх процесів, тому що тут, здається, ну все плюс-мінус зрозуміло. А життя, можливо, ну я не знаю, чи мрія може це регулювати, але тим не менш якихось активностей поза, по, позашкільних, якщо вони передбачені у е, мрії, такий напрямок розвитку, чи планується щось реалізовувати в цьому напрямку, ну і, можливо, щось більш е, сфокусоване на батьках, оскільки навчання – це повністю про дитину, і я думаю, зрозуміло, що у мрії дуже багато функцій, які зосереджені і побудовані довкола дитячих інтересів. Щодо інтересів дорослих, батьків та вчителів, можливо, в цьому напрямку планується якимось чином розвивати цей е, сервіс, розкажіть.
Да, давайте розкажу про позашкільну активність загалом, оскільки ви зазначили це. А, у нас скоро вже з'явиться доступ до нашого модулю, який ми називаємо «Позашкілля». Це модуль, в якому буде зібрано близько семи тисяч гуртків і секцій по всій Україні. Ми разом з Міністерством освіти і науки, Мінмолодіспорту та Мінкультом збирали всі ці гуртки, аби батьки з дітьми могли ознайомитись, що є навколо їх школи і куди можна записатися учням. Це якраз таки теж певний конструктор цього зв'язку між батьками і дітьми, щоб діти могли пробувати щось нове, а батьки знали, що насправді можна порекомендувати для дослідження своїм дітям. Це якщо про частину позашкільної активності. Я би також зазначила насправді, що частина з нашою бонусною системою, гейміфікацією, яку ми зараз будуємо і будемо пілотувати на окрему кількість шкіл теж, щоб протестувати це все, це теж певна частина позашкільної активності, тому що а, завдання всередині цього модулю, вони не будуть стосуватися виключно шкільного, а, шкільної бази, вони будуть також стосуватися і загальноосвітніх тематик.
Угу.
А, по батькам ми насправді маємо фокус наразі, щоб більше підсвітити частину по тому, як розуміти краще своїх дітей і загалом як розуміти, що необхідно дітям. І ми продовжуємо працювати над розширенням контентного блоку, який дуже активно буде допомагати що вчителям, що батькам отримувати більше доступної інформації. Ми будемо разом з нашими партнерами його конструювати і розширювати. Тому щодо батьків це цей ухил, щодо вчителів ми наразі будуємо можливість їм автоматизувати чим більше процесів, якомога більше процесів.
Угу.
А зараз ми вже сформували автоматичні виставлення, наприклад, семестрових оцінок. Це можна в два кліки буквально зробити. Ми хочемо максимально економити час вчителів, щоб не витрачати на бюрократичні або ручні процеси, і сфокусуватися саме на конструюванні а, змісту уроків а, і вправ, які будуть вони надавати вже а, дітям на уроці. От десь такі фокуси.
Дякую вам. Дуже приємно, що українська освіта все ж таки дивиться у майбутнє, використовує інструменти з майбутнього для того, аби модернізуватися і покращувати, і підвищувати стандарти. Це по-перше. А по-друге, приємно, що Українську освіту в майбутнє рухають такі молоді, амбітні люди, як ви, Анастасія, які це чутно по тому, як ви говорите про це, горять цією справою. Я впевнений, що у такому разі українська освіта у надійних руках. І, можливо, не тільки в озброєннях, як ми зараз багато говоримо, але й в освіті будемо коли задавати стандарти і нашим сусідам, європейським країнам, можливо, всьому світу. Дякую вам, Анастасія КОЧУБИНСЬКА, продакт-менеджерка «Мрії».
Дякую.
Напрям школа була з нами на прямому відеозв'язку.